Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас знову неприємна історія. До нас завітав Юрій Олексійович Кобець, ветеран, який завітав в редакцію з питанням щодо подяки. Він хотів подякувати своїм сусідам, родичам, близьким, колегам колишнім і просто небайдужим людям, які допомогли йому у лікуванні. У нього дуже тяжка хвороба, і мова зараз піде зовсім про інше, про ставлення лікарів до людей. Не розстроюйтесь. Юрій Олексійович, от розкажіть спочатку свою історію, як все почалося?
Ну, почалося це ще в прошлому году осінню. Я, ну, простудився, закашляв, кашляв, закашлявся. Пішов до свого сімейного лікаря Гузіна Юрія Борисовича. Ну, він виписав мені лікарства, лічився. Ну, щось не допомагав мені. Почав я кров'ю відхаркуватися, він мене ложив в больницю. Там врачиха, завідувача відділення, теж Гузіна Надежда Михайловна. Ну, лічили, лічили мене. Коротше, пише вона мені, у вас воно хронічне, їжджайте додому і лічіться народним способом. Ну, я поїхав, і ж хуже, і хуже, і хуже, і хуже. Просю ж у Юрія Борисовича, дайте мені направлення на Харків. А я що, не так лічив? Ну, на тобі кончилося. Мені все ж хуже, хуже. Я сам поїхав у Харків, добився.
А коли ви вже поїхали в Харків?
Це вже у цьому году весною. Поїхав у Харків, добився. Ну, вже время пройшло. Мене положили в помірках у больницю, я сам добився туди. Положили, ну, взяли всі аналізи, всі, що зробили томографію, бронхоскопію. Через 3 дня чи вже результати прийшли, приходив врач, мій лічащий. Там у нього на кабінеті, пам'ятаю, доцент був, вже зараз не пам'ятаю, як його фамілія. Ага, каже, ну що, Юра, я тебе, каже, не буду водити вокруг да около, кота за хвіст тягати не буду, у тебе злокачественна опухоль. Второї степені. Де ти був раніше? Де ти півгода назад був? Ну що я, розвів руками та й все. І на з того в мене це пішло. Хімія, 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 хімія. Кожна хімія 7 тисяч. Ну, коли 7300, коли так, ну 7 тисяч, грубо 7 тисяч. Кожна хімія. Спасибо добрим людям мене помогли.
Це ж вам і сусіди допомагали, ви казали, і родичі,
Сусіди допомагали.
і адміністрація, і
Адміністрація,
міськрада,
міська рада,
міліція, ви казали.
на роботі пенсіонери зібралися.
А ви були в правоохоронних органах працювали?
Я міліціонером я був, всю життя проробив міліціонером. Пенсіонери зібралися, оце що зараз роблять хлопці, ті зібралися. Ну, помогли, дуже хорошо помогли. Я ж кажу, що дуже помогли. Якби не люди, я б всі.
Але саме більше збентежило те, що Юрій Олексійович розповів, як він хотів оформити групу зовсім недавно.
Да?
А як вам відповіли, скажіть?
Ну що, я взяв направлення тут вон в кабінеті у нас. Поїхав у Харків. У Харкові мені написали документи, ті, що треба. Привіз я сюди, здав їх. Время проходить, проходить, приходжу через, не знаю, там, через місяць.
А, пішов до Карпенка, чи як, Карпенко глава поліклініка.
Угу.
Пішов до Карпенка, ну, трохи, ну, документи вже просрочені, треба нові брати. Це що мені обратно все собирати, їхати в Харків. Пішов я перед цим, пішов до Гузіна. Кажу, напишіть мені тут. А він каже, так як онколога в нас нема, сімейний лікар дуже написати був.
Угу. Угу.
А він, вона тобі нужна ця група. Тебе пенсія є, втора група тобі нічого не дає. Тобі в санаторій їхати нельзя з такою болячкою. Ага. І це мені писати, я цілих 2 дні писати, і в мене времени нема, іди, коротше говоря. Ну, я й пішов.
Ну, це взагалі просто виводить із себе, коли людина сказала 2 дні писати. Виходить, папірці і те, що писати йому дорожче, чим здоров'я.
Ну, коротше, не захотів та й все.
Ну, зрозуміло.
Платити я йому не буду.
Зрозуміло.
Я ж не требую нічого левого, я требую те, що мені положено. Він тобі нічого група не дасть. Хай сьогодні вона не дасть. У нас закони які сьогодні такі, завтра.
Угу.
Завтра щось зміниться.
І хто допоможе в цій ситуації?
Ніхто.
Буквально ось ми поговорили з Юрієм Олексійовичем хвилин 20 тому. Я зателефонувала одразу і до Грищенка Миколи Івановича, головного лікаря району, і до Прошуті Віталія Васильовича, це керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги. Але поки що коментаря нам ніхто не надав.
Та один на одного спихають та й все ж.